Основні переваги такого плану електричної маслостанції. Що ми маємо? Маслостанція видає максимально сімсот бар, потім у нас двигун півтора кіловата, оливи поміщається у нас десять літрів. Також розподільник у нас йде електронний на два виходи рукава високого тиску. Манометр у нас глицериновий, показує мегапаскалів сто максимально шкала. Також у нас йде вмонтований рівень масла і температура масла. Додатково у нас йде педалька працювати, але для того, щоб працювати з гідроциліндром, нам додатково потрібно ставити такого типу крани. Маслостанція, перевага її, вона створює тиск, але не тримає. За рахунок тільки даного типу крану у нас весь тиск залишається в гідроциліндрі, маслостанція тільки створює тиск. У нас ні рукава, ні маслостанція не нагружається, практично все залишається в гідроциліндрі за рахунок такого типу крану. Так що основні переваги такого плану маслостанції є в нас також на нуль сімдесят п'ять кіловат, там у нас сім літрів оливи поміщається. В принципі, все те же саме. Так що такого плану є і також може бути ще ручного керування маслостанції.